Привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні готую оладки. Так, з кабачків. І вирішила з вами поділитися своїм рецептом. І як завжди, всі знають, як робити оладки, так? Але ж все одно я скажу, як я це роблю. Так що я взяла два середніх кабачки, потерла на тертушки. Так, ось на цей, на звичайний такий бурякова тертушка. Так, віджала сік зайвий. Так, сік зайвий віджала. І якщо ви готували це влітку і знали, що це домашні кабачки, так? Ви б обов'язково сік, так, так, вживайте. Пийте такий сік, і це для печінці дуже-дуже корисно. Так. А зараз в осені, я думаю, що це зайве. Так, будемо робити так влітку. Так. Потім щепотку солі. Е, солодких мені сказали, не хочемо. <laughs> Рідні мої, да, не хочуть солодкого. То я додам тільки сіль і, і остальне, як зазвичай, та, яйця. Але ж що не так, як завжди всі роблять. А мабуть, хтось робить так, а мабуть, ні. Окремо потрібен. Так, ось белки, ось там жовтки. Окремо. Значить, два кабачки, два жовтки, сіль і це перемішати все. Так, це я перемішаю. Все добренько. Потім додам муки. Мука завжди потрібно просіяти. Так. Нема сита великого, значить просійте на маленькому ситі. Ось. Так. Одною рукою незручно, так? Ну нічого. Я це зроблю за кадром, просію і додам. А потім зіб'ю ось ці білки окремо і піну. Щось таке екран пригає в мене. Е, не можу налаштуватися. Так, пригав, пригав і не... О, ось так краще.
Так, странний екран. Мабуть, я рухаюсь багато, так? Ладно. Взбиваємо в піну таку, яка не буде ворухатись, ворушитись, так? Якщо можна, да, перевернути можна буде, так? Так, ви знаєте. І потім додаємо цю піну сюди. Так, не так от висипали і перемішали бистренько, а так ложечку пінки і зверху вниз, зверху вниз, отак от перемішаємо все, з'єднаємо. І потім будемо жарити. І що вийде? Вийдуть дуже смачні, м'ягенькі оладки. Ось так взбили білки. І якщо хтось не хоче цукру, ви кладіть щепотку цукру, щоб білки були такі тверденькі. Так? І нікому не кажіть. Так. Бо не класти, не класти цукру, але ж, щоб правильно зготувати, потрібна грамулька цукру. Так що ось так перекладаю і ось так будемо перемішувати обережненько. Це я зроблю обидвома руками. Двома руками, так? Обидві руки потрібно. Так, не ругайтесь. Навчаємось розмовляти українською мовою. Це дуже важко, якщо все життя хтось розмовляв іншою мовою. Це як іноземна мова, але ж дуже корисно навчатися іноземним мовам, так? Так, спочатку навчимося української, а потім перейдемо до англійської мови. Так? Так. Так, продовжу двома руками. Ось такі оладки в мене вийшли. І які вони на смак, зараз нам підскажуть. Щас ми дадимо. Так, підскажуть нам. Будеш?
Будемо, будемо.
Що ми будемо?
Оладуски їсти.
Їсти, смакувати будемо.
Смакувати.
Так, я, почекай, не зажарені тобі кладу, так?
Так.
Чи, чи люби?
Любі.
О, які вони м'ягенькі.
Так, так, почекай. Ось так. Ну, що б? Коштуй.
Отак?
Як хочеш. Сметанки додай. Спочатку без сметанки попробуй.
Ладно.
Що? Ну, як?
М, Просто ідеально.
Ха-ха, ідеально.
М, Так.
Так, сметанки, сметанки додай. Ні, ні, ну ладно, можеш вилкой. Там окрема ложка була для сметани. Так. Ну і... Ага, а сметанку брати? О, щось ви поспішаєте.
Просто
Жуй, потім скажеш.
дуже смачно.
Так?
Як французька їжа.
Як французька що?
Їжа.
Як французька їжа. Угу. А ти був ві Франції?
Ні.
Ні. А так в ресторані французькому ти був?
Так.
Так? Коли?
В Україні був.
А, в Україні во французькому ресторані? І там такі оладки давали?
Так.
Ну, тільки чесно кажіть.
Так.
Що так?
Давали.
Ага. <laughs> Так ви... Ну, ви добрий апетит у вас. Ну як?
Дуже смачно. Ми українські шеф-повари. Пока. Якщо захочете, підписуйтесь на наші коментарі.
На коментарі підписуватися чи на канал?
На канал.
Ой, ну ладно, добре. Смачного. Па-па.